Чи з'явилися нові клієнти після виступу твого на Інстадей? Ем, нові клієнти дізналися про тебе, тому що йшла реклама. Чи якось ти могла це проконтролювати, чи не проконтролювала?
Е, Насчет е, клієнтів сказати чесно не можу, але можу сказати про співпраці. Після інстадня мені багато брендів запропонувало співпраці. Навіть е, на днях е, запропонувала мені косметика з меду.
Так, у нас були з Києва сімейна пара, вони виробляють косметику е, в, зі складом меду. Да? Е, ми вас пам'ятаємо. На, на жаль, не знаємо, як вас звати, але знаємо, що ви в нас були. Нам е, Богдан Лук'янчук про це сказав. Е, і дуже цікаво, я про це не знала. Тобто вони вийшли на тебе і запропонували тобі співпрацю.
Да, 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 да.
Дуже круто.
Запропонували виступати в Одесі на «Лідер думок». Там мені запропонували виступати, потім мені запропонували виступати на бізнес-сніданках, також в Одесі. Я зараз хочу в свій магазин попривозити унікальні бренди, так скажуть, які будуть співпрацювати тільки зі мною, тому що місто маленьке, хочеться, щоб якось виділятися серед конкурентів, тому що конкуренція тут є, хоч і місто маленьке, але нас тут багато, так скажемо. І хочеться бути не кращою за всіх, а просто щоб бути індивідуальною, так скажемо, унікальною особою. В майбутньому у нас буде з Катериною ретрит колаборація, тому чекайте в анонсах.